Будь ласка.
Дивись, значить, що, якщо я правильно зрозумів, то м, за словами пана Мстислава, Дія захищена і ну, фактично вона є авторизатором для доступу до різних реєстрів, та, які по-різному працюють. А от реєстри, своєю чергою, не є а, настільки захищеними і а, мають різний рівень як доступу, так і різний рівень захисту. А, у мене є два питання, точніше півтора. На половину з нього вже Рома почав. Мені цікаво почути досвід, наскільки можливо впровадження у нас голосування через інтернет на блокчейні, та, яке неможливо підробити. І оце прям ідея фікс, тому що я бачив, як голосують в Естонії, і я після цього, ну, просто я не міг спати. А питання, яке мені цікаве також, коли був, коли був злам, я разом з журналістами з тексти, текстів орг крапка ю а ми провели невеличке розслідування. Ми скачали всі доступні а, вордівські і Excel файли з доменів gov крапка ю а, в ті, що є в відкритому доступі. І проаналізували їх на, на питання того, які там є кастомні поля. Що, прості, простішими словами, ми просто подивилися, скільки з цих файлів було зроблено в ламаних версіях а, Офіса, в даному випадку Офіса. А, це дуже легко перевірити, якщо поле заповнене не, не чимось на кшталт Microsoft Corporation або що, там може бути якийсь е, звичайний текст, то, скоріш за все, це або введено руками, що робиться дуже рідко, або було зроблено програмою, ну, там, тією, що ламає е, Word. Так от, ми проаналізували близько десь шістдесят тисяч файлів, з них у десяти тисячах були ці кастомні елементи, і, ну, от, я вже не пам'ятаю скільки, але там кілька тисяч були, а, мали, мали ознаки того, що вони були зроблені в ламаних версіях. І цікаво те, що ламані версії ми знайшли практично от в, в усіх можливих і неможливих місцях. Це Верховна Рада, це ем ве ес, це там Краматорська міська рада, це консульство України в Канаді, одне з консульств, це Міністерство спорту, Міністерство інформаційної політики, це купа всього. Виключеннями були, якщо не помиляюсь, Маріупольська міська рада і ще щось. Тобто там ми нічого не знайшли. Е, мені цікаво те, наскільки, наскільки ваше міністерство, наскільки загалом зараз влада працює над м, кібербезпекою і над базовою освітою. Та? Тому що ми розуміємо всі, що є, наприклад, умовне ем ве ес, Є офіс, в якому працюють захищені компи, люди, які там знають це дуже добре, і приходить одна людина з ноутбуком та, або з комп'ютером, на якому стоїть ламана вінда. Підключається до мережі, все, вся мережа є скомпрометованою. Тобто в теорії вона може бути зламана. Як із цим борються? Що для цього, що робиться для того, щоб настільки кричущі проблеми вирішувати?
Так, ну, е, кілька, я, мабуть, з кінця почну, да. Насправді, дійсно, там, е, ламані, ламана вінда і ламані офіси, на жаль, я їх бачив теж багато де всюди, і це прям біч, м- з яким стикаєшся, стикаєшся. От, і, власне, що у нас є? Ми не зовсім, якби, є міністерством, там, яке слідкує, да, там, наглядає за іншими, але е, є структурна одиниця, називаємо так, там майже у всіх державних органах є заступники з цифрової трансформації. От, і на рівні, в тому числі якраз облдержадміністрації, на рівні міст, зокрема, і так далі. На що я маю на увазі? Перший такий поінт. Перший поінт, що їхня задача – це якраз налагодити ці процеси, які стосуються як там базових речей, типу того ж самого ліцензування, вирішення цього питання, так і навіть впровадження там системи електронного документообігу. Другий момент, що ми ж в будь-якому випадку там працюємо зі світовими ай ті-гігантами, і, зокрема, зокрема із Microsoft, і, власне, що у нас є? Там ми домовилися, що державні структури, об'єкти критичної інфраструктури зможуть використовувати там в тому числі і хмарні сервіси Microsoft до кінця дві тисячі двадцять третього року. От, е, також там Microsoft на глобальному рівні буде підтримувати, ну, продовжить підтримувати цифрову реформу Державної служби статистики. От, і там протягом півроку, да, Microsoft був, півроку війни Microsoft там офіс був безкоштовний. Тобто ми шукаємо такі, такі точки дотику, да, ми не можемо там забезпечити там всіх ліцензіями, бо це не зовсім профіль Мінцифри, але там шукаємо. Так само у нас же не зовсім про Microsoft, але там нещодавно буквально домовилися із компанією Google, по-моєму, про п'ятдесят тисяч ліцензій G Suite для державного сектору в Україні. Тобто для того, щоб можна було використовувати там цей напрямок. Тобто в глобальному смислі, сенсі, звісно, рухаємося ми до, до виправлень цих. От, тому це болісний процес, і ми там часто його піднімаємо. Дійсно, да, це, це проблема. Я не буду там приховувати, в Україні ми маємо цю проблему на, на різних рівнях абсолютно. От, і тим паче, ну, і ви, і я, ми, я сподіваюся, що наші глядачі чудово розуміють, що якщо ти там, я не знаю, ставиш який-небудь крек, який ламає тобі Office чи Windows і, і все таке, то будь готовий, що всі твої дані експортуються кудись, якщо це буде потрібно. Тобто є високий рівень ризику в цьому в будь-якому випадку. Що стосується там виборів блокчейну Естонії, е, Перше, що хотів би сказати, то дійсно пан Роман правий, що протягом багатьох років Естонія там була номер один. От, але що у нас відбулося? Естонія запускає на початку наступного року, Естонія запускає Дію для Естонії. Тобто, ясна річ, і Україна, як і багато країн в світі, ми користувалися досвідом Естонії, спілкувалися з ними і так далі. От, там їхня команда, яка працює над цифровізацією зараз, вони прийшли з чітким, якби, конструктивним діалогом, що Україна зробила великий стрибок в напрямку саме мобайлу, тому що Естонія, вони більш по десктопній частині. І, відповідно, вони прийшли з чистим наміром, що немає сенсу перевинаходити те, що вже існує. Тобто, і зараз ми що зробили? Ми для них, вони обрали функціонал, який їх цікавить. Тобто, ну, всю Дію одразу скопіювати і запустити в Естонії неможливо. Ясна річ, там послуги, документи там, і все інше. Відповідно, вони обрали там для першої версії, да, базової такої, е, список е, функцій, які їм їх цікавлять. Ми їм обрізали, віддали код. І зараз там технічна компанія займається тим, що розгортає е, Дію для Естонії, там трохи зміняться умовно кольори в дизайні, е, але архітектура лишиться тою самою, просто йде адаптація до реєстрів там і так далі. І на, на наступну Дія під іншою назвою запускається для мешканців Естонії. От, а що стосується виборів,
Не вистачало мені, я прокидаюся, я естонець. Е, ні, я, я знаю, що вам треба йти, по-перше. По-друге, слухайте, тут буде безмежне питань.
Рома, не заважай, там про вибори розкажуть.
Е, добре, якщо про вибори дуже стисло, тому що я, я знаю, що треба відпускати, відпускати Мстислава.
я зараз ще про вибори скажу, відповім, да.
По-друге, це не перший і не останній етер, тому що питань в мене, ну, слухай, ну, більше, ніж просто про вибори. До виборів ще чухать і чухать, три дня полем, три дня лісом. Але якщо є відповідь про вибори, про блокчейн, і це вміститься в п'ятнадцять-двадцять секунд, то я за.
Ну, я можу, да, просто коротко сказати, там, це питання зараз точно не на нашому боці, це питання дійсно на рівні парламенту і на рівні Це Ве Ка. Чи існують в світі рішення, чи можуть вони бути адаптовані, чи можуть вони бути вдосконалені для того, щоб е, запуститись в Україні? Можуть. Там, е, чи може бути в цьому задіяна Дія? Звісно, тому що є велике покриття, вісімнадцять з половиною мільйонів людей зараз користуються Дією. От, і головне, дійсно, це, мабуть, з того, що ми почали, це питання довіри. Да? Ти можеш збудувати суперзахищену е, систему е, електронного голосування, але якщо люди не будуть довіряти, то там це навряд чи матиме якийсь глобальний сенс. Тому тут таки е, треба відчуття людей, да, готовність довіряти таким рішенням, ініціатива там з боку парламенту Ц В К, і, звісно, звісно, ми будемо над цим працювати. І, да, і хотів спитати, як, до речі, ви ставитеся до цього? Бо я серед там людей, з якими спілкуюсь, почав, ну, не ставлячи це питання, але почав зустрічати полеміку, да, якщо там два-три роки тому всі казали, ой, не дай Боже, е, ще зроблять голосування через Дію, то зараз я починаю зустрічати там на звичайному, там, умовно, кухонному рівні, коли люди кажуть, ну так це ж, мабуть, буде прозоріше, там е- і більше людей прийме в цьому участь і знаходять якісь позитивні аргументи, і для мене це індикатор зрушень, і хотів би спитати якраз теж вашу думку.
Назар свою думку скаже. Моя думка така, що фальсифікувати вибори можна, ті, що ведуться з реєстром, бюлетенями, і ми це бачили, я це бачив, власне, на, на, на власні очі з дві тисячі четвертого, пам'ятаєте, пере, і другий сервер, Медведчук, цитата пряма. Добрий день, поздравляю з праздником демократії, коли вони фальсифікували дані, коли просто спалювалися бюлетені, коли людям просто розбивали голову молотками на площі перед Центральною виборчою комісією з метою фальсифікувати вибори, оголосити переможця. Тобто це вам не зламати дію, це набагато трагічніше, але якщо говорити про е, інший бік медалі, то я за електронне голосування, тому що з нас ніхто не ставить питання, я скачую через там App Store або через Google Play програму, а наскільки вона, а я, а якщо я завтра е, прокинуся, не знаю, там, е, дівчинкою, це що, підпадає під закони Російської Федерації? Ну, тобто це, знаєте, таке питання, кожен е, довіряє рівно тому, але цифровізації її не уникнути, та? Е, ідентифікація у вас відбувається за відбитком пальця, за виразом обличчя, там багато інших шляхів ідентифікації. Якщо не видавати бажане за дійсне, якщо правильно зробити електронне голосування, і тут важливо якраз дефініції, тобто я ще раз повторюю, розподілений блокчейн, а не просто сервери в Центральній виборчій комісії, то тоді це має право на життя, обговорення і втілення в життя, тому що людям це треба пояснювати, люди не розуміють.
Угу.
Людям зручно, коли дуже просто треба натиснути одну кнопку, ви це прекрасно знаєте, правило однієї кнопки. Коли ти не заморочуєшся. Дія дуже допомогла зараз під час з двадцять четвертого лютого, коли в мене з'явилися чомусь права, які не могли знайти. Дія підтягнула, в мене з'явився жовтий паспорт, тимчасово переселена особа і так далі. Багато документів просто в мене є, і я ними користуюся. Я не нарікаю. Я хочу, щоб це було не шахрайство, досконала система, хоча розумію, звідки ростуть ноги. Ноги ростуть з реєстрів, а за реєстром стоїть умовна баба Клава з е, начосом е, в відділі, не знаю, паспорт, паспортний стіл будь-якого ЖЕКа. Там, де все було на папері, треба його перевести в електронний вигляд. Мало того, знаючи структуру міністерств, як там велися реєстри, не стандартизовані, то це титанічна робота. І головне, щоб ми були убезпечені, тому що ті випадки, які були, от люди пишуть, а що ж там, а як же ж ключ в злитих дампах, це ідентифікатор, а що видає Дія? Бест Голкін пише. І така дискусія може бути безкінечною. Насправді ніхто не убезпечений ні від чого. Все, що має, е, не знаю, там, вмикач, те саме має вимикач. Тобто той, хто знайшов вмикач, він може його вимкнути і зламати систему за великим рахунком.
Мені подобається, Рома каже, п'ятнадцять-двадцять секунд розкажіть нам, а потім дві хвилини коментує сказане.
Просто система має бути... Це таке в мене корупційне право, Назаре. Та. І якщо я користувач, я знаю, що в мене є там дворівнева аутентифікація, та? Я нею користуюся. А деякі журналісти і політики нею не користувалися і потім кричали на весь світ, що вони зламали e-mail. Так значить, хто дебіл?
Все логічно.
Ну, в цьому випадку?
Пане Мстиславе,